Виконуємо завдання п'ять практичної роботи двадцять три за підручником інформатика сьомий клас авторів Тріщук Лазарець дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо середовище розробки I D L E. При бажанні можете використовувати інше середовище розробки. Створимо новий файл програми. Для цього виконуємо файл, new file. Нам потрібно знайти факторіал числа n. Давайте створимо змінну, в якій буде зберігатися дане n. І зразу присвоїмо його в коді. Не сказано в умові завданні, що потрібно вводити з клавіатури за допомогою функції input. Створимо також якусь змінну, в якій буде зберігатися факторіал числа n. Так її назвемо факторіал. І присвоїмо даній змінній значення один. один, тому що факторіал в нас це добуток чисел. Нам потрібно буде множити числа на факторіал. Якщо б було рівне нуль, то при множенні на нуль результат буде нуль. Якщо потрібно було б шукати суму, то нам потрібно було б ставити нуль. Якщо добуток, значить одиниця. Далі нам потрібний цикл з параметром for. Ми починаємо перебирати лічильник і від одиниці до n. Але якщо одиниця ось тут включається, то n ось тут не включається. Для того, щоб включалося n, нам потрібно ще додати одиницю. Тепер буде включатися, в кінці рядка пишемо двокрапку, натискаємо Enter і автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково. Все, що з відступом, належить до даного циклу. Ну а далі нам потрібно лічильник і помножити на факторіал. Щоб не помилитися, давайте я скопіюю. Можна використати скорочений запис, ну або, щоб вам, можливо, було зрозуміліше, запишемо ось так. Отже, на першій ітерації в лічильник і попадає число один. один множимо на значення факторіалу, тобто також на один. І в змінну факторіал попадає один. Далі в нас в лічильник і буде число два. два множимо на факторіал. В факторіалі один. один множимо на два, це буде два. Отже, змінна факторіал тепер рівне два. На третій ітерації лічильник і вже буде три. три множимо і пам'ятаємо, що вже тепер в зміні факторіал два. три множимо на два, виходить шість. Сюди попадає шість. Четверта ітерація. І рівне чотири. чотири множимо на шість. шість на чотири – двадцять чотири. Попадає в змінну факторіал. Далі лічильник стає п'ять, але п'ять вже буде більше чотирьох. Значить, ми виходимо з циклу. Ну і виводимо результат, зрозуміло, з допомогою функції print.
Зберігаємо та виконуємо run run модуль. Так, двадцять чотири, все вірно. Факторіал п'ять має бути сто двадцять, двадцять чотири рівне на п'ять рівне сто двадцять. Факторіал, наприклад, три. Це у нас буде шість, як ми говорили з вами. Не забуваємо зберігати. Тобто бачимо, все працює. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!